Вітаю! Зараз розглянемо дидактичну гру «Математична розмальовка». Вам її робити не потрібно, але з принципом, як вона створена, я познайомлю, і використовувати її можете, я розміщу її в коментарях. Значить, ви просто зможете, коли вже цю тему пройдете, зможете свої дані поміняти на інші. А так усе буде працювати. От дивіться, перше, як вона працює. Давайте я натисну F5, натискаємо. Ну, інструкції, значить, як 38 плюс 5, скільки буде? 43. Натискаємо, і ви бачите, що вже розмальовується він. Тепер 52 плюс 7, 59. Є. Далі, це вже перейшли на наступний. Далі 37 мінус 8, це скільки буде? 29. Розмальовую. 47 плюс 8. Давайте подивимося, скільки це буде. Це буде 55, а ми натискаємо на 62. І дивіться, отут уже цінність у чому? В тому, що розписано, як ми додаємо до 47 число 8. Спочатку так, 47, так? Ну, тут можна 7 додати, 7 плюс 8 – 15, і тоді додаємо до 40, буде 55. Давайте повернемось назад. Значить, ми вже тепер 55 натискаємо, розфарбуємо. 67 мінус 9, скільки це буде? 58. І так далі. 43 плюс 7. Ну, давайте воно буде 50, ми 37 натиснемо і дивитесь, 43. Тоді ми до 3 додаємо одиниці до одиниці, 40 плюс 10 буде 50. Повертаємось назад, натискаємо. 93 мінус 3 це скільки? 90, 87. Ну, і на цьому гра закінчена. Так що ви зможете нею просто користуватись, зможете поміняти. Подивіться, вона створена за допомогою і гіперпосилань, і потрібно зображення одне й те саме розміщувати. Так? Там просто я не бачила інструкцію, можливо, потрібно дописати інструкцію, тому що, пригадуєте, я натискала інструкцію, її не було. Значить, потрібно, дивіться, інструкція описуємо, як що ми розв'язуємо, зафарбовується відповідно герой, а якщо приклад розв'язано неправильно, то потрібно подивитися, як його потрібно розв'язати. Це потрібно в інструкції дописати, подивитися, я вже розміщу тоді, і будете використовувати дану. Ну, я думаю, ви розумієте, що виконано у PowerPoint. Спробуйте зробити презентацію в Canva, в інших сервісах. Звичайно, що повністю не повторюйте, але можна будь-яку розмальовку взяти і виконати подібну гру. Дякую за увагу.